Вітаю, любі! Розклад Таро на сьогодні. Що сьогоднішній день буде нам обіцяти? Дивіться, завершення. Завершення. Чи подобається тобі ця карта? Особисто тобі, хто дивиться зараз цей розклад. Можливо, дійсно хтось думає, що ой, так, мені потрібно вже завершити цю справу, цю ситуацію, або навпаки, ви чекаєте, коли вже воно завершиться, цей період, такий якийсь, можливо, трошки несприятливий для чогось. Звичайно, якщо ви вагаєтеся, не знаєте, як прийняти правильне рішення, чи дійсно покінчити з цим, або ж, або ж продовжити, не закінчувати. Звичайно, доцільно зробити розклад Таро у мене індивідуальний, де чітко роздивитися вашу ситуацію і знайти шляхи коректні виходу. За індивідуальними розкладами пишіть до мене в Дірект, обов'язкова підписка на всі мої акаунти. Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток.